Салю, сетан конвуа і філософський камінь. Вітаю всіх, хто разом з нами прожили, дожили і вижили в цьому марлезойському балеті.
Прожили. Дожили.
Як і обіцяв минулого разу, зроблю довгий і тому змістовний, але чіткий висновок.
Чіткий.
Петрович!
Оголошується катастрофічно-поминальний, епічно-банальний та еволюційно-печальний фінал Марлезойського балету. Сумуйте та смійтесь, ридайте та радійте, підписуйтесь та репостіть і натискайте дзвіночок.
Да, це сумно, але й смішно. Тому, розпочинаючи наш довгий трагікомічний висновок, для нетерплячих короткий спойлер. Інтерпретація завжди залежить від ідеологічних передумов. І ідеальним прикладом тут є саме еволюційна теорія, точніше ідеологія. Адже і до її появи люди знаходили, досліджували і зберігали різні черепи і скелети, вбачаючи в них те, чим вони й були, або рештки мавп, або рештки людей. А от коли з'явилась теорія еволюції, з'явилась додаткова інтерпретація, згідно якої ці рештки вже втискались в прокрустове ложе теорії еволюції. Прокрустом звали в Древній Греції розбійника, який заманював людей до себе, клав їх на спеціальне ліжко. Якщо воно було для них замале, він обрубав їм ноги. Якщо завелике, за допомогою спеціального механізму розтягував людей. І ось ця еволюційна інтерпретація могла бути тільки скоригованою, що відбувалося з часом, але в жодному випадку не визнаною помилковою. Ну а визнати хибною і ненауковою всю теорію походження видів, в тому числі і людини, після її сто п'ятдесятирічної пропаганди, на сьогодні здається таким же нереальним, як традиційному християнству визнати хибною і небіблійною півтора тисячолітню традицію іконошанування. Перепрошую, мушу взяти, раптом це продюсери дзвонять.
Але? Да кто ты такой, чтобы критиковать гениальную теорию Дарвина? Кем ты себя возомнил? Ты аматор, профан, неуч! Анатоль, це ти? Конечно, я! Кто еще смотрит, кроме меня, твою программу? Весь ученый мир признал обоснованность теории Дарвина. Весь науковий світ, Анатоль, ти явно в минулому столітті застряг. Ти знаєш, що з дві тисячі першого року інститут Discovery в Сполучених Штатах веде перелік вчених, які висловлюються від крайнього скептицизму до повного заперечення теорії Дарвіна, і їх вже тисячі. Кто? Какие ученые? Гуманитарии. А біологи, фізики, хіміки, математики, геологи, генетики, кібернетики, нормальні вчені підійдуть для тебе? Да ладно, собрали каких-то псевдоученых из непризнанных университетов. З невизнаних університетів? А з Національних академій наук Сполучених Штатів чи Британії, Німеччини, Польщі, з Єльського університету, Принстону, Кембриджу, Масачусетського технологічного. Продовжити? Тогда они просто паршивые овцы и недостойны называться учеными. Они предали дело эволюции. Ага, віровідступники від теорії Дарвіна і еволюціонізму. Ще скажи, що їх потрібно спалити на термоядерному вогнищі. Ну, что они могут возразить против миллион раз доказанной теории эволюции? Тобі сказати? Сам нарвався. По-перше, що? Громче говори. По-перше, кажу, ці критично і скептично налаштовані вчені до теорії Дарвіна заперечують, що вона пояснює устрій світу. Ну, принаймні, як повинна робити нормальна теорія. Звісно, за виключенням тих фактів, які визнають і не еволюці... і не еволюціоністи. Це існування різних форм життя, а також їх здатність в процесі мікроеволюції прилаштовуватись до різних обставин і існування. По-друге, ці вчені проти тверджень про те, що наукові дані нібито підтверджують теорію Дарвіна про макроеволюцію. Вони вказують, що наукові дані свідчать про те, що не існує не тільки еволюційного процесу змін перетворення одних тварин в інші, та не існує навіть мікроеволюційної зміни всередині видів. І такі зміни відбуваються тільки під впливом зовнішнього середовища, та й то тільки в рамках існуючого генетичного коду. А якщо вплив зовнішнього середовища перевищує генетичні можливості організму, він просто гине.
І на фоні цього говорити про макроеволюцію, перетворення одних тварин в інші, ще складніші. Це просто науково-теоретична маячня. І по-третє, зачекай, чому я з тобою в слухавку говорю? У мене же гучномовець є. І по-третє, ці науковці взагалі вважають, що дарвінізм через свою догматичність гальмує розвиток сучасної науки. І від мене порівняння. Теорія Дарвіна подібна на інсталяцію банану на стіні за сто двадцять тисяч доларів, на який всі глибокомудро дивляться, ніби це щось означає. А його можна просто нагло зірвати і з'їсти. Що? Не понял, какая інсталяція? Новини сучасного мистецтва треба знати, Анатоль. Все, нема часу з тобою тервенити, глядачі чекають. Дивись програму, все зрозумієш. А ти куди мій банан забрав? Це моя мішень, яка символізує дарвінізм.
Ні, місьє, це символізує тупізм, а це звичайний банан.
Ах так, добре. Ні.
А оце, місьє, вже дикунізм. Я розберуся з цим бананом, а ви розберіться з Дарвіном. S'il vous plaît.
Ти дивись, людиною себе усвідомив і вже мудрує. І розберусь сам, і без банану. Даруйте, відволікся від теми. Та хоча я весь час про неї говорю. Якщо чесно, розбиратися з дарвінізмом зокрема і еволюціонізмом загалом дуже складно. Чому? Та тому, що на сьогодні фактично ця ідеологія отримала монополію на інтерпретацію наукових даних. Це щось подібно, як в середньовіччі пануюча церква на заході і на сході мала монополію на інтерпретацію Біблії, обґрунтовуючи нею як біблійне, так і абсолютно небіблійне вчення. І як тоді виступ проти офіційної догми закінчувався звинуваченням в єресі, відлученням від церкви і переслідуваннями, ну, часом вогнищем, так і сьогодні будь-яка інтерпретація не в рамках еволюційної теорії автоматично оголошується ненауковою і навіть антинауковою. Особливо це стосується інтерпретації наукових даних у світлі біблійної розповіді про появу світу, живих істот та людини. Виступаючи проти цього, еволюціоністи наводять, на їхню думку, дуже важливий аргумент, виходячи з їхнього розуміння, як влаштований наш світ. А саме, згідно теорії еволюції, наш світ – це замкнута система, в якій діють закони природи.
Звісно, так, як їх розуміють еволюціоністи. І ці закони діяли завжди однаково. Згідно біблійної розповіді, наша природа створена надприродньо, творцем, який час від часу втручається в цю систему. Але оскільки для еволюціоністів будь-які розмови про надприроднє науково неприйнятні, то біблійну розповідь про те, що Бог створив наш світ, вони вважають казками, які одні люди, які ніколи цього не бачили, розповідають іншим людям, які ніколи цього не побачать. І на думку еволюціоністів, це все робиться, щоб контролювати людей і викачувати з них гроші. Так, еволюціоністи визнають моральну і соціальну користь від релігії, Біблії, християнства, але для них це лишень еволюційний рудимент розвитку наших далеких пращурів, який з часом завдяки науково-технічному прогресу зникне. Не говорячи про те, що сама ідея рудименту – це еволюційний фейк, вся іронія в тому, що таке карикатурне уявлення про релігію втілив сам еволюціонізм. Як? Дуже просто. Згідно еволюційної теорії, природа, життя і сама людина з'явились завдяки дії всемогутньої та таємничої еволюції, яка воістину робить чудеса. Але оскільки еволюція – це щось середнє між Богом і законом природи, вона не така всемогутня, як творець. І їй для чудес потрібно більше часу. І чим більше чудо має відбутись, тим більше часу їй потрібно. Сотні мільйонів, мільярди років. Поява першої живої клітини з нічого, поява першого живого організму, його перетворення в складніший організм, еволюція мавполюдини в людину. В дійсності ці процеси ніхто ніколи не споглядав і не споглядає в природі. І ніякі малюнки, реконструкції, три де-моделювання цього не доводять. Це існує тільки в теорії. І тут ще раз розкрию секрет фокусу, який роблять еволюціоністи. Справа в тому, що в законах природи діють процеси мікроеволюції, які допомагають вже існуючим організмам прилаштуватись до умов середовища. Але в цьому процесі не потрібні мільярди, сотні мільйонів і навіть тисячі років. Для нього достатні сотні, десятки, а часом і лічені роки. І при цьому організми залишаються представниками свого виду чи роду. В'юрки лишаються в'юрками, мавпи мавпами, а люди людьми. Ну, якщо не морально, то принаймні фізіологічно та анатомічно. І фокус в тому, що коли еволюціоністи говорять про мікроеволюцію, вони автоматично вважають, що це доводить, макроеволюцію. А тих, хто заперечують еволюцію взагалі, вони вважають такими, що фактично вірять в плоску землю. Я згідний з тим, що заперечення мікроеволюції – це те ж саме, що віра в плоску землю. Але, продовжу аналогію, переконання в тому, що все з'явилось завдяки макроеволюції, це те ж саме, що вірити, що Земля квадратна. Чому? Та тому, що вихідні передумови макроеволюції – самозародження життя, перетворення одних організмів в інші, ще складніші, перетворення мавпи в людину – це не те, що не підтверджується законами природи і науковими даними, а суперечить їм. Але люди в це вірять. Підкоректуємо схемку. А для того, щоб побачити в усіх наукових даних макроеволюцію, потрібно вірити в неї. А це вже релігія, точніше псевдорелігія, для просування якої робляться програми, конференції, експерименти, дослідження, на які витрачаються сотні тисяч мільйонів і мільярдів коштів з бюджету, податків, грантів. І все це для того, щоб розповісти казку про макроеволюцію, яку ніхто ніколи не бачив людям, які ніколи її не побачать. Головне, проблема не тільки в тому, що теорія еволюції монополізувала закон мікроеволюції, щоб створити ілюзію доведеності макроеволюції. Проблема більша, вона стосується нас, людей, уявлення про себе. Згідно біблійної моделі, наш світ і люди – це творіння благого Творця. А виживання, боротьба, страждання і смерть з'явились тільки в результаті гріхопадіння перших людей. І цей стан речей за Божим задумом буде продовжуватись тільки кілька тисяч років, після чого Бог знову втрутиться і все це зупинить. Згідно еволюційної моделі, цей стан речей є вічним. І ікона еволюції, з якої ми розпочали, прекрасно це ілюструє. Адже згідно неї, виживання, боротьба і смерть супроводжували не тільки чотири з половиною мільйони років еволюції людини, але існували мільйони років до цього і будуть існувати мільйони років і далі. І ця ж ікона ілюструє висновок. Так само, як перша ланка еволюції людини ні звідки з'явилась, так і остання ланка Homo sapiens в нікуди іде. Чому? Адже на відміну від біблійної моделі, в якій Бог хвилюється про людину і людство, вирішуючи наші проблеми, в тому числі найбільші – страждання і смерть, в еволюційній моделі на місці Бога є байдужа, жорстока, безжальна еволюція, якій все одно про що там думає, мріє і чого прагне людина. Адже згідно теорії еволюції, людство – це лише випадковий збіг біологічних процесів, яке може в будь-який момент зникнути. Але заради об'єктивності визнаю, що у свій час дарвіністи вирішили еволюцію приборкати і використати для удосконалення суспільства.
І очолив цей процес, хто б ви думали, кузен Чарльза Дарвіна Френсіс Гальтон. Але це вже був не еволюційний балет, а просто еволюційний треш. Тому давайте на цьому нашу виставу закінчимо. А про еволюційний треш Гальтона наступного разу.
Оголошується завершення казково-наукової антропогенетично-утопічної вистави під назвою «Марлезойський балет». Але ця вистава продовжується і в реальному житті, та чи приймати в ній участь, чи ні, вирішувати вам. Бон шанс!
Да как ты смеешь критиковать великого Дарвина, кому ты свои ручонки протягиваешь, на кого рот открываешь? Я отомщу по всем законам эволюции. На тебе, на тебе, на тебе.